Захисник «Динамо» Олександр Тимчик отримав дискваліфікацію за вилучення у матчі 26-го туру УПЛ проти Дніпра-1. Про це повідомляє офіційний сайт УАФ. Згідно з рішенням КДК УАФ, Тимчик відсторонений від участі у змаганнях на 3 матчі, з яких на один умовно, за агресивну поведінку. Олександр вже пропустив перенесений матч 5-го туру з Вересом, а також матч 27-го туру з Колосом. У наступному поєдинку «Динамо» зіграє проти Шахтаря, і футболіст вже зможе вийти на поле. КДК УАФ виніс рішення щодо покарань клубів УПЛ за певні порушення в останніх матчах. Так, Шахтар за неявку тренера та особи, відповідальної за дії юних футболістів під час матчу, на передматчеву нараду оштрафований на 10 тисяч гривень. Покарання застосоване за порушення перед перенесеною грою 10-го туру УПЛ із Зорею. Ще 20 тисяч Шахтар заплатить за неявку керівника Служби безпеки команди на передматчеву нараду перед грою 27-го туру з ЛНЗ. За цей самий матч гірники отримали ще 25 тисяч штрафу. Причина – демонстрація банера та інших носіїв дискримінаційного характеру під час матчу. А «Динамо» отримало штраф у 35 тисяч гривень за порушення щодо евакуації команди після повітряної тривоги у матчі 26-го туру УПЛ з Дніпром-1. Дніпро-1 за таке ж порушення сплатить 50 тисяч гривень. Півзахисник Полісся Олександр Назаренко зіграв ювілейний 100-й матч в УПЛ. За Полісся Назаренко відіграв 16 ігор, за Дніпро-1 – 84. В активі вінгера 12 голів та 10 асистів в УПЛ. Свій дебютний матч в елітному дивізіоні Назаренко провів 31 липня 2019 року у складі Дніпра-1 у домашньому матчі проти Олімпіка. Той поєдинок завершився з рахунком 2-0 на користь дніпрян. Нападник Дніпра-1 Рамік Гаджиєв забив свій перший гол в УПЛ. Він відзначився у матчі 27-го туру проти Кривбаса, і його гол став єдиним у цій грі. У поточному сезоні Гаджиєв виходив на поле у 6 матчах УПЛ. Це була його перша результативна дія. Також повідомляється, що Асоціація футбольних федерацій Азербайджану має намір залучити Гаджиєва до гри за національну команду країни. Відомі терміни і місце проведення кваліфікаційного турніру відбору до Євро-2025 за участі юнацької збірної України Ю-19. Міні-турнір у нашій групі проходитиме в Нідерландах, а матчі відбудуться 13, 16 та 19 листопада. Нагадаємо, у групі з українцями також гратимуть збірні Словенії та Казахстану. До еліт раунду відбору вийдуть по дві перші збірні кожної групи кваліфікаційного раунду і найкраща третя.
Спортивний лікар Дмитро Бабелюк оцінив складність травми захисника збірної України та Евертона Віталія Миколенка. Цитата: «З'явилася інформація від клубу, що Віталій підвернув гомілкостоп і ушкодив зв'язки, але немає ніякої конкретики. Незрозуміло, чи це порвані всі три зв'язки, чи одна. Треба розуміти, що коли підвертається нога, то завжди розривається зв'язка – одна, дві або три. Практично ніколи така історія не закінчується операцією. Від таких травм спокійно відновлюються без хірургічного втручання. Це лише питання часу. Зазвичай це займає близько місяця, але є нюанси. Суглоб дуже складний і дуже набрякає. Термін 4-6 тижнів виглядає реалістично. Факт того, що Миколенко дограв тайм, дає розуміння, що травма є не настільки критичною. Клубний сезон для Миколенка закінчений, але він має повністю відновитися до Євро-2024, сказав лікар. Також Дмитро Бабелюк прокоментував ситуацію із Русланом Маліновським. Цитата: «Про нього немає інформації. По механізму травми вона виглядала складнішою, ніж у Яремчука. Хотілося б почути від тренера, яка ситуація, бо пройшло вже доволі багато часу. Хочеться знати, що саме з ним відбувається. Якщо аналізувати в контексті Євро, це не виглядає як якась травма, яка може позбавити Маліновського можливості зіграти на турнірі», сказав Бабелюк. Стали відомі перші гравці медіафутбольної команди ЮА Стіл, амбасадора збірної України Михайла Лебіги та президента УАФ Андрія Шевченка. Ними стали колишній футболіст збірної України Андрій П'ятов, Євген Коноплянка, Андрій Воронін та екс-гравець «Динамо» та Дніпра Валерій Федорчук. Команда ЮА Стіл буде представляти Україну на турнірі Kings World Cup, який організує Жерар Піке. Він пройде у Мексиці з 2 по 8 червня. Окрім України, участь братимуть такі країни, як Бразилія, США, Іспанія та інші. Зазначається, що Михайло Лебіга буде президентом команди. Головною метою поїздки ЮА Стіл на турнір стане соціальна місія. Захисник Роман Якуба, який захищає кольори Пущі, продовжує виявляти себе в тамтешній першості. Заключного матчу минулого туру проти Корони гравець забив гол. Він відкрив рахунок на 18-й хвилині зустрічі. Окрім голу, українець показав чудову гру в обороні і отримав низку позитивних відгуків. Поточного сезону Роман провів за Пущу 29 матчів, у яких забив 4 голи та віддав 2 асисти. Шльонськ у вольовому стилі переміг ЛКС 2-1 у матчі 31-го туру Екстракляси, а українець Єгор Маценко розпочав вольову перемогу. Маценко забив у другому матчі поспіль. Лехія перемогла Тихи 3-0 у матчі 31-го туру Першої ліги Польщі. У складі переможців голи забивали українці Максим Хлань та Іван Желізко. Хлань забив свій сьомий гол у сезоні. У Желізка в активі 3 голи.
6 травня відбувся матч 1/8 фіналу плей-офф чемпіонату Англії Ю-21 між командами Сандерленда та Вулвергемптона. 18-річний український форвард чорних кутів Тімур Тутєров розпочав поєдинок на лаві запасних. Українець з'явився на полі на 89-й хвилині, а на 94-й відзначився забитим голом і встановив фінальний рахунок у матчі 4-1. Для Тутєрова це перший поєдинок за молодіжну команду Сандерленда у поточному сезоні та другий гол. Також на його рахунку один асист. Український голкіпер Атлетіко Паранаенсе Ю-20 Максим Воронов відзначився забитим голом. У матчі з ПТСЦ Ю-20 українець забив. Він це зробив, вибиваючи м'яч від лінії власного штрафного. Максим відзначився за рахунку 2-2. Його гол став переможний у цій грі. Форвард Жирони Артем Довбик забив у ворота Барселони у матчі 34-го туру Ла Ліги. Українець на четвертій хвилині зустрічі зробив рахунок 1-1. А вже у другому таймі Артем зробив результативну передачу на вінгера команди Крістіана Порту. Довбик провів 32-й матч у Ла Ліги у поточному сезоні. В його активі вже 20 голів та 8 асистів. Він наразі є найкращим бомбардиром Ла Ліги. Жирона має намір підписати новий контракт з форвардом команди Артемом Довбиком, повідомляє El Gol Digital. За даними джерела, клуб хоче збільшити суму відступних за українця до 100 мільйонів євро. У його чинному контракті, який розрахований до літа 2028 року, прописана клаусула розміром у 28 мільйонів євро. Челсі цікавиться півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим, повідомляє Daily Mail. За даними джерела, клуб провів перемовини з представниками гравця, щоб уточнити можливі фінансові параметри угоди. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін побував на домашньому матчі Челсі проти Евертона. Палкін також заявив, що влітку футболіст обов'язково перейде у європейський клуб. Судаков є найліпшим другом півзахисника Челсі Михайла Мудрика, який також раніше виступав за Шахтар. Гравцем також цікавляться Манчестер Сіті, Арсенал і Ліверпуль. Повідомлялося і про інтерес італійських клубів, таких як Мілан, Ювентус та Наполі. Український голкіпер Реала Андрій Лунін став чемпіоном Іспанії у складі команди. Для нього це восьмий трофей з королівським клубом. Андрій вдруге став чемпіоном Іспанії. Також в його активі Кубок Іспанії, два суперкубки країни, Ліга чемпіонів, Суперкубок УЄФА та клубний чемпіонат світу. Мадридський клуб завоював свій 36-й чемпіонський титул. Це найкращий показник в Іспанії. На другому місці Барселона – 27. Збірна України під керівництвом Сергія Реброва незабаром розпочне підготовку до матчів чемпіонату Європи, який цього літа пройде у Німеччині. Ребров може викликати на збори ще одного футболіста, який добре проявляє себе в останніх матчах УПЛ. Йдеться про півзахисника київського «Динамо», повідомляє «Тато Таке».
У збірній України існує серйозний дефіцит гравців на позиції лівого вінгера та півзахисника. Тренерський штаб зараз переглядає футболістів, які мають характеристики для гри на лівому фланзі. Один із таких півзахисників може потрапити до розширеного складу національної команди на Євро-2024. Наставник збірної України нерідко використовує на лівому фланзі Олександра Зубкова чи Віктора Циганкова, але вони звикли грати праворуч. Потреба лівого вінгера може бути вирішена запрошенням до команди Владислава Кабаєва, який дуже потужно грає в останніх матчах за «Динамо». У сезоні 2023-24 Кабаєв зіграв за «Динамо» 23 матчі в усіх турнірах. Він забив 5 голів і зробив 2 результативні передачі. Бенфіка несподівано програла Фамалікану у матчі чемпіонату Португалії. Це дозволило Спортінгу достроково здобути золоті медалі національної першості. Головний тренер Бенфіки Рогер Шмідт розкритикував своїх футболістів, повідомляє Рекорд. За декілька турів до кінця сезону 2023-24 Бенфіка несподівано програла Фамалікану 0-2 і втратила теоретичні шанси стати чемпіоном Португалії. Наставник Орлів вважає, що у цьому винен і він, і футболісти команди. Він похвалив Спортінг і заявив, що новий чемпіон країни продемонстрував стабільність протягом усього сезону. Команда з Лісабону може набрати 90 балів за підсумками цього чемпіонату. Бенфіці б довелося перевершити власний рекорд для того, щоб випередити Спортінг цього сезону. Але Шмідт нагадав, що Бенфіка пережила кілька невдалих серій у минулому та нинішньому роках. Цитата: «Ми не можемо розраховувати на титул, якщо демонструємо такий низький рівень футболу. Винні всі, я і весь мій штаб, усі футболісти, від голкіперів до форвардів. Важливо проаналізувати наші проблеми, щоб не допускати їхнього повторення», заявив тренер.